Є надія, але невеликі.
А чому так?
Тому що не, мало хто помінявся. Тому надії невеликі.
А кандидатура Гройсмана на посаді прем'єр-міністра, як ви взагалі ваше ставлення?
Ставлення, е, мабуть, сьогодні кращої кандидатури на даний час немає.
Це одна і та сама команда. Так що очікувати якихось особливих кардинальних змін, по-моєму, тут немає чого. Як ви думаєте, колеги?
Ну, вже, на жаль, песимізм переважає над оптимізмом, тому надій мало на покращення, хоча хочеться, як кожній людині.
Сподіваємось.
Так.
Сподіваємось на краще, тому що шкода, що такою високою ціною дається нам ця незалежність, ця воля, ця свобода. Хлопці наші голови кладуть, можна сказати, кров'ю і потом покривають нашу землю. І скільки можна чуптися в тій Верховній Раді, і все безрезультатно. Нехай би вони пішли всі гуртом, на чолі з прем'єр-міністром, туди на передову і доказали, що вони варті.
Надіємося. Хоч він Гройсман, але надіємося, що зміниться.
А ну взагалі, тобто як ви до кандидатури Гройсмана відноситесь на посаді?
Нормальний, він в Вінниці себе зарекомендував. Хай живе.
На мою думку, думаю, що не зміниться нічого.
А чому ви так?
А тому що Гройсман – це такий же друг якийсь олігархів, ну, Порошенко друг, то його, то його людина, так що так як було, так і буде.
Тобто, тобто, на вашу думку, Гройсман – це не той прем'єр-міністр, який нам потрібен зараз?
Я думаю, що не зміниться нічого. Ні, нам треба технократ. А він не технократ. То, що він там в Вінниці зробив добре, то то мер. Ну це, це ж не прем'єр, це мер просто.
Ну, я вважаю, не зміниться, мабуть.
А чому ви
Краще, <laughs> мабуть, не зміниться.
Бабушка, мы поедем летом на море?
Як ви думаєте, з Гройсманом ви поїдете?
Да. Мабуть, ми будемо на дачі.